25 жовтня українці та всі, хто любить українську мову, перевіряли свої знання солов'їної. Але основна мета проведення радіодиктанту національної єдності – це згуртованість довкола української мови, що особливо актуально під час війни.
Було приємно думати, що цієї миті по країні мільйони дітей так само збираються до школи, а їхні тати-мами на працю. І всіх нас об'єднує голос із радіо. Людський голос – то взагалі матерія магічна. В нього можна закохатись, навіть не бачивши носія.
В Шостці кожного року пишуть радіодиктант. Не стали виключенням і воєнні роки. Постійним осередком для написання завжди була Центральна міська бібліотека. Але, на жаль, через загострення безпекової ситуації у прикордонних областях і в нашому місті, зокрема, палких прихильників української мови цьогоріч тут зібралося небагато.
Радіодиктант у Центральній міській бібліотеці мешканці громади, бібліотекарі, користувачі бібліотеки пишуть уже 23-й раз. Це гарна традиція нашої бібліотеки. І в цьому році теж зібралися бажаючі, ну, виявити свою грамотність, перевірити свою грамотність. Радіодиктант національної єдності – це унікальна всеукраїнська акція, яка єднає всіх українців навколо української мови. Неймовірна потужна енергетика під час писання диктанту. І я думаю, текст в цьому році сподобався нашим учасникам.
Коли сказали, що буде текст Оксани Забужко, я теж подумала чесно, що це будуть такі речення, дуже, дуже вже такі складні в неї дійсно речення з багатьма розділовими знаками. Але прочитання, написання тексту було дуже чудово в цьому році. Тому я задоволена, що я брала участь.
Я особисто пишу диктант національної єдності десь років 10. Спочатку я писала вдома під радіо, а потім я узнала, що можна прийти в бібліотеку, в читацький зал, і тут є все для того, щоб можна було спокійно писати. І, ну, років 8 я приходжу сюди. І дуже задоволена. Для мене це свято, це дуже велике свято для мене. Дуже чудовий текст, я дуже люблю читати книги Забужко. Чоловік, який читав цей текст, ну, так як тут сказано, що можна влюбитися в голос. Він читав, він не просто читав, начитував, а він вкладав свою енергію, своє знання і все це передавав нам.
Своє натхнення, свою любов до української мови. І ми все це почули, і просто це, ну, красива вистава. Не просто там пишеш диктант, як в школі, а це насолоджуєшся, насолоджуєшся звуками української мови.
Якщо цього року ви теж долучилися до написання радіодиктанту, то можете перевірити свої результати кількома способами.
Диктанти на перевірку можна надсилати поштою або на імейл. Паперові листи приймаються на адресу: Київ, вулиця Хрещатик, 26. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж 27 жовтня. Або сфотографуйте чи відскануйте текст і надішліть його на електронну адресу rd@suspilne.media. Листи приймаються до 11:00 28 жовтня.